Існує грецьке прислів'я: суспільство можна назвати успішним, коли літні люди садять дерева, знаючи, що вже не встигнуть посидіти в їхній тіні. Які найяскравіші приклади цього є в історії людства? Котоку Вамура, мер села Фудай у 1947-1987 роках. Найбільшим проектом його багаторічної діяльності, безсумнівно, є 15-метровий шлюз, який можна опустити, щоб захистити село від цунамі. Під час будівництва і в наступні роки цей проект вважали занадто дорогим і роздутим, адже його вартість становила близько 30 мільйонів доларів США в перерахунку на 2011 рік. Вас дивує, чому я вказав вартість з розрахунку саме на 2011 рік? У 2011 році східне узбережжя Японії постраждало від потужного цунамі. Села і міста були зруйновані, багато жителів загинули або зникли безвісти. Фудай було єдиним селом, що залишилося майже неушкодженим. Це сталося виключно завдяки шлюзу, що був побудований за 27 років до цунамі і через 14 років після смерті Котоку Вамури. Вамура помер у 1997 році у віці 88 років. Коли він виходив на пенсію, Вамура виступив перед працівниками села, щоб попрощатися з ними. «Навіть якщо ви зіткнетеся з опором, продовжуйте робити те, у що вірите», – сказав він. «Зрештою, люди зрозуміють». Одна з найкращих цитат. Джозеф Базельгет був вікторіанським інженером, що створив каналізаційну систему Лондона. Ще у 1860-х роках він передбачав шалений ріст населення, і коли всі розрахунки пропускних спроможностей були виконані, він по суті сказав: «Ні, давайте подвоїмо потужності системи». Завдяки цьому Лондон і досі користується каналізаційною системою, що була побудована в 1860-х роках. Він також наполягав на використанні портландського цементу, який був набагато довговічнішим. Тим не менш, його система все одно просто скидала стоки в річку, що забруднювало навколишнє середовище. Кілька людей навіть загинули, отруївшись брудною водою, коли намагалися врятуватися з тонучого корабля під час аварії судна «Принцеса Аліса». Але по-справжньому цінуєш якісну каналізацію, коли відвідуєш інші міста, яким не пощастило мати такого далекоглядного інженера, і відчуваєш запах каналізації на вулиці, оскільки вона була прокладена не так глибоко. А Дубай такий: насправді ми можемо просто взяти рабів з Пакистану та Індії і змусити їх вивозити наше лайно. І нам не знадобляться ні труби, ні резервуари для зберігання, ні все це новомодне лайно. Ніщо не працює краще, ніж голодний, позбавлений волі раб. Японці у віці 60 років і старші зголосилися усувати пошкодження на атомній електростанції Фукусіма, знаючи, що вони ймовірно помруть з природних причин, перш ніж радіація завдасть їм шкоди у довгостроковій перспективі. Я не знаю, чи це насправді відбулося. Це правда, радіація навколо станції була недостатньо високою, щоб спричинити захворювання, але певні ризики все ж існували, тому це все одно є благородним вчинком. Я сподівався, що побачу пост про це вище. По суті, кожен працівник атомної станції, який залишився після аварії, де б то не було, саджає дерева для майбутніх поколінь.
Друже, підпишись, будь ласка, на наш канал, постав вподобайку та не забудь написати будь-який коментар у підтримку. Дякую. Більшість прикладів у цій темі я вже чув раніше, хоча вони все одно чудові. Але я не побачив жодної відповіді про хангиль, письмову корейську мову. Один чувак, король Седжонг, фактично сів і створив цілий алфавіт, щоб людям не доводилося використовувати запозичену китайську мову ханджу, яка була складною і важкою для вивчення. Його метою було збільшити грамотність серед усіх верств суспільства, а не лише заможньої еліти, яка мала час і ресурси для вивчення ханджі. Звісно, він зустрів опір з боку заможної еліти, але після закінчення японського панування на початку ХХ століття хангиль набула популярності і зараз є офіційною письмовою мовою як у Північній, так і в Південній Кореї. Я служив у Кореї протягом року. Це фонетичний алфавіт, його легко вивчити. У мене все ще десь зберігаються мої старі, зроблені власноруч флеш-картки. Вона не лише фонетична, символи фактично відображають вимову та розміщення язика в роті, а саме так лінгвісти класифікують фонеми. Дашрат Манджі, також відомий як гірська людина, був індійським робітником із села Гелаур, що поблизу міста Гая у штаті Біхар. Коли його дружина померла в 1959 році від травми, отриманої під час падіння з гори, і через те, що та ж гора перешкоджала вчасно дістатися до найближчої лікарні, він вирішив самостійно прокласти тунель довжиною 110 метрів, шириною 9,1 метра і глибиною 7,7 метра через гірський хребет, використовуючи лише молоток і зубило. Після 22 років роботи Дашрат скоротив шлях між кварталами Атрі і Вазіргандж району Гая з 55 кілометрів до 14 кілометрів. Він сказав: коли я почав довбати пагорб, люди називали мене божевільними, але це лише зміцнило мою рішучість. Незважаючи на те, що з нього насміхалися, робота Манчі полегшила життя мешканцям села Хелаур. Вільям Вілберфорс. Понад 40 років він проводив кампанію у британському уряді, щоб зупинити і запобігти рабству. Він домігся скасування торгівлі рабами по всій імперії за допомогою закону про работоргівлю 1807 року, а потім і взагалі заборонив право власності на рабів за допомогою закону про скасування рабства 1833 року. Він помер через 3 дні після того, як дізнався, що закон про скасування рабства був прийнятий парламентом. Для нього це було справжнім щастям, адже він все життя боровся за це. Він похований у Вестмінстерському аббатстві, яке служить місцем поховання монархів та видатних національних діячів. Його кампанія за скасування рабства стала прикладом для інших аболіціоністів, таких як Лінкольн, які незабаром продовжили її. Багато поколінь живі завдяки вчинкам цієї людини. Будь-які наукові дослідження, що зараз здаються марною тратою часу та грошей. Наприклад, космічна гонка, ліки, ядерний синтез тощо. Дехто скаже, що нам слід зосередитися на покращенні моралі та соціальної справедливості, що важливо, не зрозумійте мене неправильно.
Але давайте будемо реалістами. Люди тупі як каміння, і ми завжди все псуємо. Тож я сподіваюся, що врешті-решт ми знайдемо якісь швидкі рішення, що не дадуть нам знищити себе як вид. Чудовим прикладом є Йозеф фон Фраунгофер, дизайнер і творець оптичного обладнання. У 1814 році він випробовував нову дифракційну решітку для розділення сонячного світла на його складові кольори, тобто веселку, і побачив велику кількість темних ліній, розкиданих по всьому спектру. Не знаючи, що це за лінії і чи мають вони якесь значення, він каталогізував і детально описав їх. Сьогодні вони все ще відомі як лінії Фраунгофера. Майже через 20 років після смерті Фраунгофера було встановлено, що його лінії є сигнатурами хімічного складу та фізичних характеристик Сонця та інших зірок, що призвело до значного прогресу в астрономії. Родина Карта Кассіні, яка створила першу в своєму роді мапу Франції. На її створення пішло 4 покоління та 6 десятиліть. Уявіть себе сином чоловіка, що почав створювати цю мапу. Ваш батько все життя працює над мапою, щоб ви також працювали над нею все життя, виховуючи свого сина так, щоб він робив те ж саме, і щоб вона була завершена, потрібне ще одне життя. Король Португалії Афонсу III створив плантацію сосен у Лейрії у 13 столітті, яка зараз відома як Пінхал де Лерія, з метою зупинити просування піщаних дюн. Потім її розширили до нинішніх розмірів за короля Дініша між 1279 і 1325 роками. Розповідають, що кожного разу, коли вони вирубували дерева, то висаджували нові, щоб ліс ніколи не зник. Окрім цієї важливої ролі у стримуванні дюн і таким чином у захисті сільськогосподарських територій, Піньял де Лейрія найбільш відомий тим, що постачав деревину для кораблів під час португальських великих географічних відкриттів, які привели країну до її найбільшого процвітання. Можливо, ця плантація була висаджена не з такою метою, але королі, що робили це протягом багатьох десятиліть, знали, що не отримають від цього багато користі за життя, але за збігом обставин вона виявилася дуже важливою століттями пізніше. А в 2017 році 86% цього лісу згоріло під час пожеж, і оскільки наш уряд некомпетентний, ліс і досі практично весь знищений, і лише менше 50% спаленої площі було засаджено. Причому більша частина засаджена завдяки природному росту рослин, який відбувається сам по собі, а не завдяки будь-яким діям уряду. Моїм фаворитом, безумовно, є мости з коріння дерев у Мегхалаї. У Мегхалаї є сезон мусонів, коли випадає переважна більшість річних опадів, тому багато маленьких струмків перетворюються на непрохідні бурхливі річки. Для того, щоб перебратися через них, вони розробили метод створення дуже міцних мостів, натягуючи коріння дерев так, щоб воно росло впоперек річки. Очевидно, що це був повільний процес, на який знадобилося кілька поколінь. Врешті-решт, передавши знання і відповідальність своїм дітям, а потім дітям своїх дітей, вони отримували міцний міст, який міг простояти сотні років. А зараз авторка промуркотить свою думку.
Буквально сьогодні дивилася інтерв'ю з Валерієм Залужним, де прозвучала фраза, що сьогодні ми воюємо, наші діти будуть відбудовувати, щоб тільки наші онуки жили мирно і щасливо. Так, зараз ми, українці, садимо ті дерева з грецького прислів'я, щоб наші онуки могли насолоджуватися тінню цих дерев. І так, за ці дерева ми платимо високу ціну, але іншого вибору у нас немає. Якщо зараз ми програємо, то наші онуки можуть взагалі не народитися. Тому зараз я хочу висловити подяку і шану всім, хто зараз своїми руками у лавах ЗСУ виборює наше майбутнє, їх родинам, волонтерам і всім українцям, які наближають нашу перемогу. Сьогодні я не буду просити вас підтримати фінансово діаріуш. Сьогодні я хочу вас попросити після перегляду цього відео закинути донат на будь-який перевірений збір для нашої армії. Якщо не знаєте, де такий знайти, кидайте на «Повернись живим», посилання на який буде в описі до цього відео. Давайте скидатись разом на дерева для наших майбутніх поколінь. Дякую вам за перегляд. В коментарях розказуйте подібні історії, якщо ви знаєте. Не забувайте підписуватись, писати коментарі, ставити вподобайки та обов'язково донатити на ЗСУ. До зустрічі!